Всім привіт! Ви на каналі Various Craft, і сьогодні ви побачите, як я зробив М4А1 і як таку зробити самому. Поїхали! Розігріваємо клеєвий пістолет, тому що він нам зараз знадобиться приклеїти картонні полоси. За шириною вони повинні бути 24 мм. Це в тому випадку, якщо ви використовуєте 3-мм картон. А якщо ви використовуєте 5-мм картон, то ширина полоски повинна бути 20 мм. Після приклеювання бокову сторону не спішимо приклеювати. Потрібно зробити спусковий гачок, щоб його ще підпружинити і вклеїти туди. А також приклеїти ці деталі на ресивер. З магазином М-ки ті самі дії. Переносимо шаблон і вирізаємо. Полоса 18 мм. На магазині виїмки я продавив ручкою, не захотів вирізати. В майбутньому я це все буду шпаклювати. Склеюємо картонні елементи. Трохи про М4А1. Це автоматичний карабін, зроблений в США на основі гвинтівки М16А2. Її виробництво почалось у 1994 році і по сьогоднішній день. Не забудьте склеїти магазин. Для магазину використовую 3-мм картон. Підходящої труби за діаметром у мене немає, а з бумаги я крутити не хочу. І тому на папері я накреслив кружки. Для прикладу накреслив 23 мм, тому що ще картон буде обгортуватись і сумарно воно буде 25 мм. Таких кружків потрібно вирізати по 2-3 штуки. Так само робимо і з іншими. А основна труба 32 мм, картонна втулка. Ця ідея провалилась, самі можете бачити, яка труба вийшла. Може, я щось не так зробив, але як не крути, <laughs> прийдеться все робити з бумаги. Можливо, буду робити одну длинну трубку і на неї вже накручувати. Окрім основної, тут я хочу зробити так, щоб ходив затвор. Скрутив трубу приклада, ось основна частина та фальш-ствол. Це все треба тільки склеїти переходниками з бумаги, а в картонній трубці зробити вирізи. Зверху для самого затвору і збоку як віконце, відкуди вилітають гільзи. Зараз вирізаємо ось таку деталь. Це якщо ви вирізали цю частину ресивера без цієї деталі. Товщина даної деталі повинна бути від 23 до 25 мм. Якщо ви використовували 3-мм картон, то вирізайте у кількості 8 штук. Зараз її потрібно приклеїти до ресиверу. Ось таким чином, як показано на відео. Краще використовувати термоклей, його у мене тоді не було, воно дуже довго сохне, відпадає, один гемор.
Спусковий гачок я вирішив зробити статичним. Вирізаємо таку саму полосу, як і раніше, робимо отвір і всовуємо туди спусковий гачок. Його робимо з міліметрового картону. Ну і звичайно, що вклеюємо. Зараз настає черга приклада. Паралельно з прикладом креслимо на втулці, де потрібно зробити вирізи. Ось зверху для самого затвору і вікно викиду гільз. Щоб правильно накреслити це вікно, звіряйте все з шаблоном. На даний момент наша емочка виглядає ось так. З бумаги накрутив ось цю частину. Я не знаю, як вона називається по-українськи, знаю, якщо на російській, то це в'йо. Можливо, це в'є. Ще ж потовщення на самому стволу потрібно намотати. А це все діло закрите міліметровим картоном, щоб виглядало більш естетично. Наразі нам потрібно приклеїти приклад, мій помічник, також зробити мушку, деталізацію і затвор. Тильник прикладу потрібно накреслити самому. Його товщина 6 мм. Також його приклеюємо. Клеїмо сюди відрізок картонки і приклеїмо картонну полосу зверху.
Клеїмо сюди відрізок картонки.
По суті, це і буде наш затвор. Зараз потрібно зробити верхню частину.
Ось так.
Все, що у нас зараз є, потрібно прошпаклювати. І це без жартів, щоб воно виглядало прям муа. Зашпаклювати торці, щоб не було цих дирочок. Гофру також зашпаклюємо, щоб не було її текстури. Також можна використовувати пап'є-маше. Робимо ось цю детальку, використовуйте міліметровий картон. Ось так виглядає М4 після трьох етапів шпаклювання. Зараз нам потрібно зробити деталізацію на прикладі. Якусь деталь приклеїти сюди і саму мушку. Це деталі планок Пікатіні. Їхня ширина 21 мм, а нижня частина 10 мм. Зверху потрібно зняти один слой цього картону.
Із ширшої частини знімаємо цю верхню штуку. Або ж можна нарізати полосок із шаблону, який буде на каналі Various.
Або нарізати полосок і вже приклеювати до цієї частини. Я пішов першим варіантом. Зараз її приклеїмо до нижньої частини. І потрібно прошпаклювати торці. Деталізацію М4 вирізаємо із міліметрового картону. Більшу частину деталізації прийдеться креслити самому. Їх краще пропитати суперклеєм. Нарешті я доробив М4А1. Я приклеїв планки Пікатіні, затвор тут деталізував. Та й не тільки затвор. Ось ці дві частини я зняв зі старої М-ки. На жаль, вона зламалась. Тут не вся деталізація, не як прям один в один, нема закльопок, маркировок. Але я радий і цьому. Залишився останній ривок – фарбування. Я використовував матову фарбу з балончику.
Якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку або краще підпишіться на канал. Також заходьте в мій телеграм. До побачення!